Марк Вільямс грубо сфолив на Руді Гобері, вдаривши його по голові, за що, звісно, отримав технічний фол. Втім, Гобера це не влаштувало, і він захотів якоїсь своєї справедливості. Дочекавшись гарного момента, вдарив з ліктя по ребрам свого кривдника, за що логічно отримав видалення. Чи воно того варте? Взагалі ні. Що це таке? ес ем емщики N B A вважають, що це гарний footwork. Судді закривають очі в цей момент. Як на мене, це чиста пробіжка. А що ви думаєте з цього приводу? Новачок Pelicans Дерік Квін зробив свій перший трипл-дабл в кар'єрі, та ще який. тридцять три очки, десять підбирань, десять передач. Лише п'ять гравців в історії N B A зробили тридцятиочковий трипл-дабл до свого двадцятиодноріччя. Леброн Джеймс, Лука Дончич, Даррен Фокс, Віктор Вембаньяма та тепер Дерек Квін. Але це не допомогло перемогти Сан-Антоніо, тому що інший новачок Ділан Харпер був проти цього. А ми переходимо до найкращих мувів. Сьогодні відбулося лише три матчі, тому моментів небагато, але Паскаль Сіакам завершує швидкий відрив, але тут Ендрю Немхарта треба відзначати, він тут перехоплення робить і запускає саме цей швидкий відрив, якому Паскаль все ж таки крутий. Хосе Альварадо, який накидульку робить на Трей Мерфі, і той, звісно, зі всієї сили завершує. А тут же не сила, а скоріше грація, яка елегантна викрутка від Брайса Маговенса.